Всім привіт, друзі! DEFI на зв'язку. Сьогодні з вами поговоримо про аналіз топових монет у DeFi секторі, які дають змогу заробляти десятки, сотні тисяч іксів. Тому додивіться відео до кінця, поставте лайки, коментарі, обов'язково підписку на YouTube канал, на Telegram канал, на Telegram чат, так як це важливо для нас. Відповідно, у вас є можливість задавати питання, розвиватись, на які я також зможу записати в подальшому відео. Для вас в даному відео я обрав приклад трьох монет, які ми зараз проаналізуємо, покажу, чому саме ці монети дали ікси і чому на них можна було заробити. Перша монета у нас називається grok. Був розроблений штучний інтелект від Ілона Маска, тому дана монета маніпулятивно дуже сильно виросла. Ілон Маск стверджує, що даний штучний інтелект обійде такий чат джі пі ті, тому що буде аналізувати в моменті ту чи іншу інформацію, яку буде необхідно користувачу, і видавати її. Також буде покращувати роботу площадки X. На що я звертаю увагу? Першим ділом я звертаю увагу на ліквідність. Тобто дивлюся, через який час, скільки буде емісії тих чи інших монет розлочено через який термін часу. Тобто у нас буде один процент розлочено через шість місяців. Це дуже добре. Також у нас показується кількість холдерів. На це я також звертаю увагу. Чим їх більше, тим відповідно краще, так як більша емісія монет буде розподілена в більших руках, відповідно не буде великого падіння тих чи інших монет. Також звертаю увагу обов'язково на ліквідність за останні двадцять чотири години, тобто на об'єм. Як ви бачите, тут сімнадцять з половиною. Це дуже великий об'єм для DeFi ринку, а також навіть для крипторинку, де торгують трейдери. Також звертаю увагу на те, через скільки хвилин, годин, а, які покупки були або продажі. Також це дуже важливо, тому що якщо ми оберемо, наприклад, п'ять хвилин, за п'ять хвилин ми бачимо, що у нас було сім покупок і п'ятнадцять продаж. А, зазвичай люди на це не звертають уваги, а бувають можливості інших токенів, те, що, допустимо, він чисто росте, а не паде. На це люди не звертають увагу, а в моменті не показується ні покупка, ні продажа. Тобто монета вже може бути скамова, розробники вже могли поміняти код, тільки те, що ви можете купляти монету, а не продати її. Відповідно, ви на це не подивилися, купили монету, ну і відповідно вже втратили ваші гроші. Тому на це слід звертати вашу увагу. Далі, на що я звертаю увагу, на те, чи є в нас логотип тої чи іншої монети. У нас він є, це дуже важливо. Звертаю увагу на те, чи в нас є соціальні мережі. Як ви бачите, у нас є і Twitter, і Telegram, і веб-сайт, і знаходиться і на CoinMarketCap, на CoinGecko дана монета і так далі. Тобто це все можна вивчити, це обов'язково потрібно дивитись. За рахунок цього, щоб у нас соціальні мережі тут знаходилися на децентралізованій біржі DEXTools, і логотип, за це потрібно розробникам даної монети grok сплачувати гроші. Тому зазвичай ті люди, які роблять скамові монети, вони не звертають на це увагу, не ставлять логотипи, не ставлять соціальні мережі, просто роблять grok, допустим, один монету. Відповідно, люди не провіряють інформацію, заходять, а це вже скамова монета. Тому це дуже також, і, скажімо так, важливий фактор.
В подальшому я відкриваю Twitter і аналізую, скільки в нас підписників є, скільки постів у нас є, скільки лайків є. Тобто ви бачите, що в нас майже тридцять тисяч підписників. Ви бачите, що в нас вже є двісті сорок один пост. Також ви можете почитати інформацію, якщо не розумієте англійську мову, можете перекласти на українську і подивитися, скільки було лайків, скільки було постів, скільки було переглядів даних постів і так далі. Це також дуже важливо. На це я звертаю увагу. Також я заходжу в контракт і провіряю контракт в сторонніх сервісах, які мені показують, чи дана монета є скамова, чи не скамова, чи є комісія на покупки, продажі і так далі. Заходжу в такий сервіс, як token sniffer, нажимаю на нього, обираю мій контракт, відповідно grok, і мені показується по стобальній шкалі інформація, та чи інша монета, чи вона є правдивою, чи вона є не скамовою. Ось мені показується інформація, що вона не є скамом в даний момент. Показується інформація, що в нас немає покупку і продажу комісій. Показується інформація, що контракт верифікований, що власник відмовились від власного гаманця. Також показується інформація, що емісія у власників може бути меншою або більшою. Це також потрібно на це звертати увагу, тому що, допустимо, буває таке, що емісія гаманців у власників може бути більше десяти-двадцяти процентів. Це не дуже добре, так як в моменті вони можуть зливати ту чи іншу монету. Відповідно, ви про це, можливо, навіть і не будете здогадуватися. І, відповідно, у вас в руках будуть фантики, а у власників, в яких ви купляєте ту чи іншу монету, будуть ваші біткоїни і ефіри. Тому на це також звертайте увагу, але, як ви бачите, в моменті монета дійсно є нормальною, адекватною, на ній можна торгувати. Показується інформація, що двадцять три дні тому вона була створена. Також у нас є такий сервіс, як DEXTools, де ви можете вставити той чи інший адрес і провірити. Показується інформація ось по grok, що власники у нас відмовилися даного гаманця, показується у нас ліквідність, об'єми, показується у нас відповідно на покупку-продажу комісії, показуються холдери, но холдери краще у нас провіряти в контракті. У нас є можливість подивитися, скільки холдерів тут у нас показується кількість, що чотирнадцять з половиною тисяч. Також, якщо ми нажмемо на кнопку холдери, в моменті у нас має показатися інформація про холдерів, про їхні кошельки і скільки вони в емісіях токенів тримають. Тобто ви бачите, що по нуль цілих чотири відсотка це є дуже добре, тому що в моменті вони не зможуть злити велику кількість токенів і не затемпігують ціну по ринку. Також можете подивитися, на яких ще біржах, які гаманці, яку емісію мають. Тобто, якщо, наприклад, був листинг на біржі M E X, відповідно, там є емісія токенів і показується на яку кількість, тобто на чотирнадцять мільйонів п'ятсот тридцять тисяч. Далі, якщо ми перейдемо в grok, нашу монетку, ми можемо подивитися по теханалізу, де можна би було б купляти ту чи іншу монету. Допустимо, якщо в нас grok, в даному діапазоні, в жовтні двадцять третього числа ми мали змогу купити, як ви бачите, майже Тиждень у нас був час, щоб купити монету по нуль десять сімдесят вісім ціні. Тобто, якщо я візьму зараз лінійку і відмірюю від даних діапазонів, ось нуль нуль десять сімдесят вісім, скільки можна було б іксів в моменті зробити. Тобто в моменті можна було би зробити як мінімум двадцять шість іксів, тобто дві тисячі шістсот вісімдесят чотири проценти від даної цінової діапазону дала нам саме такі проценти дана монета. Тобто двадцять шість іксів можна було б зробити, якщо б ви потримали монету до даних цінових діапазонів. Можна було і менше зробити, і можна було скоріше вийти, так як ви не знаєте ніколи, скільки іксів та чи інша монета може дати. Але так як даний розробник не даної монети зараз, а штучного саме інтелекту grok був Ілон Маск, за рахунок цього пішла хороша маніпуляція по ринку, і відповідно можна було гарно забирати ікси. Тобто, якщо б ви не встигли тут купити, у вас була можливість купити по вищій ціні, і якщо б ви були готові до ризику, краще пройти якісь трейдингові курси для базового рівня, щоб ви розуміли, як торгувати чи купляти ті чи інші активи і на цьому заробляти гроші. Відповідно, можна було купляти в даних діапазонах і як мінімум робити тут ще чотири або п'ять іксів. Це у нас монетка grok. Тобто по ній ми проробили аналіз по Твіттеру, по соціальних мережах. Відповідно, обов'язково треба перевіряти, чи контракт верифікований. У нас показується, що контракт верифікований, всю інформацію ми не опускаємо, обов'язково її зазвичай провіряємо. Також можемо подивитися на таймфреймах на днях, як даний графік розвивався. Тобто графік як і ріст, так і корекція була хороша, тобто майже там на шістдесят процентів. Це досить добре, тому відповідно від корекції можна було набирати. Я зазвичай не набираю монету на самих початках, тому що може бути ще більша глибша корекція, відповідно на сімдесят процентів, як це було ось тут. І відповідно можна потім добрати монету. Тому на цій монеті можна було робити такі ікси. Якщо ми візьмемо іншу монету, допустимо, trump. Тобто trump за собою ніякої технології не несе, це чисто маніпулятивна монета за рахунок колишнього президента Америки. Відповідно, ви можете подивитись також цю монету на годинному таймфреймі, можете на одному дню подивитися, проаналізувати. Відповідно, також була хороша можливість зайти в дану монету і зробити свої ікси. Тобто ви бачите, що дана монета була, скажімо так, в своєму діапазоні, в флетовому, де можна було б її набирати по даному ціновому діапазоні. Ну, як мінімум, зробити непогано іксів. Як ви бачите, сорок-тридцять іксів можна було робити. Монета пройшла контракт верифікації, майже дві і шість тисячі холдерів. Правда, об'єми поменші зараз, не настільки вона активна, ну, відповідно, можливість була ось тут набирати і заробляти досить непогані гроші. Якщо ми ж візьмемо, можна подивитися Twitter Дональда Трампа, так, даної монети маніпулятивної. Відповідно, тут у нас вже менше користувачів, три тисячі. Можна подивитися аналізи. Як ви бачите, це чисто мемкоін, маніпулятивний, не власник Дональд Трамп. Відповідно, бо якби він був би власником, ну і самі розумієте, що тут би кількість би переглядів, лайків, підписників був би в десятки, в сотні тисяч разів більше, а може навіть і в мільйони. Якщо ж ми візьмемо таку монету, як Cybertruck від Ілона Маска також, то відповідно на ній також можна було заробляти свої ікси. Тобто, якщо ми візьмемо лінійку, в даних цінових діапазонах візьмемо, подивимося, ну, можна було в моменті забирати п'ятнадцять-шістнадцять іксів. Можливості були, були у всіх. А контракт верифікований, верифікований. А ліквідність є, є в нас. Відповідно, холдери дві тисячі шістсот п'ятдесят. А об'єми також зараз не дуже великі, сімсот тисяч. Тобто не дуже великі об'єми, але для DeFi сектора, в принципі, непогано. Тому, друзі, можливості є заробляти, потрібно завжди провіряти твіттери, телеграм-канали. В телеграм-канал ви можете зайти, питати, яка цінність даної монети, для чого вона була створена. Це не скамова монета. Тобто, якщо розробники нормальні, адміністратори в даному телеграм-каналі, вони до вас будуть адекватно писати, відповідати, спілкуватися і на ваші питання давати аргументовані фактичні відповіді. Якщо ж, відповідно, вас будуть ігнорувати або вас будуть викидувати з групи, ну, самі можете зробити аналіз те, що <laughs> для чого була зроблена монета. Для того, щоб просто банально заробити на людях, кинути їх на гроші. Як ви бачите, по траку у нас було тридцять два пости. У нас вже більше підписників, чим на попередній монеті Trump, шість тисяч шістсот сімдесят. Ви можете також почитати всю інформацію, подивитися, що, до чого, як, яка за собою цінність даної монети і так далі. Тобто потрібно завжди аналізувати соціальні мережі, аналізувати Twitter, Telegram, де знаходиться монета, який веб-сайт, для чого це все було створено, яка кількість людей а, є в даній монеті, яка ліквідність даної монети. Чим більша ліквідність, тим краще, тому що монета як і купляється, так і продається. Більш ліквідна на ринку, більш цікавіше ходить. Тобто ви бачите, що можна було купити монету на тих чи інших діапазонах. Відповідно, можна було і зробити в моменті і три, і чотири ікси, і не потрібно було чекати двадцять і тридцять. В кожного цілі різні, тому це нормально. На такі саме моменти я звертаю увагу. І обов'язково провіряємо на dexanalayzer ті чи інші монети, їхні контракти. Тобто ви бачите, що у нас не показується, що є скам, у нас показується інформація, що статус торговлі в нас відкритий, тобто можна торгувати. Но завжди показується D Y R. D Y R у нас означає Do Your Own Research, тобто робіть свій власний аналіз для того, щоб подальше можна було купляти чи продавати ту чи іншу монету. Тобто всю інформацію, яку я показав зараз вам в відео, це не є якимось фінансовою рекомендацією від даного автора, це лише передача вам власного досвіду для того, щоб ви розуміли, як працює база і як можна купляти чи продавати ті чи інші монети. Тому обов'язково провіряйте на сервісах монети і за рахунок цього ви вже можете відштовхуватись і розуміти, чи можна торгувати на тих монетах, чи не можна. Ось, друзі, в принципі, те, чим я користуюся. Також я ще використовую такий сервіс, як Zerion точка ай о, тобто я слідкую за покупками крупних китів, крупних кошельків, що вони купляють, що вони продають. Це би я чисто провожу аналіз тих чи інших монет, чому саме вони обрали ті монети. Тобто це не означає, що я буду за ними повторювати їхні дії, тому що їхні дії в моменті можуть бути покупки на одних цінових діапазонах, я можу не встигнути зайти відповідно І якщо я зайду на іншому ціновому діапазоні, я можу втратити там якусь частину коштів або не зароблю стільки іксів, як вони заробили. Тому зазвичай завжди потрібно аналізувати своєю головою. Тому, друзі, обов'язково підписуємося на мій YouTube канал, ставимо лайки, підписки, це дуже важливо. Тут у нас є ссылка, де ви можете додатись в телеграм-канал, в телеграм-чат. Це обов'язково робіть, тому що там я ще закидую ще більш додаткової інформації. В кожному відео є своя цінність, обов'язково переходьте на них, дивіться, ознайомлюйтесь і, відповідно, будемо разом рухатися.